Привіт! Невже виробники портативних П К прислухалися до потреб користувачів і почали випускати моделі, які оптимально поєднують актуальну вартість, гарну продуктивність, ну і е, зручний дизайн? Адже саме таке враження складається, коли тримаєш е, в руках ноут Lenovo IdeaPad три. Пристрій е, пробуджує цікавість з першого погляду, тому саме про нього детально розповім у цьому огляді. І почну за традицією з дизайну. Тендітною цю модель я назвати, ну, не можу. Хоча її фізичні параметри доволі типові. Товщина складає два сантиметри, а вага становить трохи більше за півтора кілограми. Корпус зроблений з міцного та приємного на дотик пластику. На кришці майже не залишається відбитків пальців. У куточку є маленький шильдик з логотипом виробника, який дублюється і всередині ноута. Ніжки тут резинові, не ковзають навіть на скляній поверхні столу, але трохи збирають на себе бруд і пил. Звісно, з боків розташовані порти для підключення додаткових пристроїв і аксесуарів. Крім класичних U S B та H D M I виходів, маю відмітити роз'єми Type-C та S D-карти. Останнє особливо актуальне для фотографів та відеографів. Матеріал з карти пам'яті можна швидко залити на ноут без переходників та картрідерів. Щоб відкрити ноут, слід задіяти обидві руки, <laughs> оскільки механізм тут доволі тугий. Розкривається він майже на сто вісімдесят градусів, що, на мій погляд, ну, досить круто. Ще мені сподобалася клавіатура, кнопки низькі, натискаються тихо. Крім основної, є додатковий цифровий блок. На жаль, в моделі, яка потрапила до мене на огляд, на клавіатурі є кілька а, непотрібних символів, але це можна легко виправити. Тачпад великий, підтримує мультитач та жести. Він розташований не по центру, а зміщений до лівого краю. Загалом зручно для правші. Діагональ ай пі ес екрану в Lenovo IdeaPad три становить п'ятнадцять і шість дюймів. Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Покриття екрану матове та антиблікове. Над дисплеєм розташована веб-камера зі шторкою. Тобто за потреби вам не доведеться заклеювати її скотчем або шматочком пластиря. Динаміки в ноутбуці розташовані знизу. Загалом вони доволі гучні. Lenovo IdeaPad три оснащений процесором A M D Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять два нуль U, що має шість ядер і дванадцять потоків. Це означає, що він може обробляти більше завдань одночасно, що особливо корисно для мультитаскінгу та виконання великої кількості завдань. Базова тактова частота складає два і один гігагерц, а в турборежимі до чотирьох гігагерців. Завдяки цьому процесор швидко виконує завдання з високими вимогами до продуктивності, такі як ігри або обробка відео. За графіку відповідає вбудована карта ей ем ді Radeon Graphics. Її достатньо для відтворення відео та деяких ігор на низьких і середніх налаштуваннях. В ноутбуці встановлено оперативну пам'ять ді ді ар чотири з тактовою частотою до трьох тисяч двохсот мегагерц, загальним об'ємом в шістнадцять гігабайтів. Щодо вбудованої пам'яті, то саме в цьому екземплярі є ес ес ді на шістнадцять гігабайтів, на який краще за все встановити операційку та основні програми. Для всього іншого є накопичувач об'ємом в пів терабайта. Проте, в залежності від забаганок виробника, ці параметри можуть відрізнятися в різних ноутбуках однієї моделі, тому будьте уважні. Батареї в IdeaPad три вистачить десь на дві-три години безперервної роботи, гри або перегляду відео. Подовжити цей час можна завдяки зменшенню яскравості екрана та переходу в економічний режим розумного охолодження. Підводячи підсумок, скажу, що Lenovo IdeaPad три – це доступний за вартістю ноутбук, який підійде для повсякденного використання, такого як робота з офісними додатками, перегляд е, фільмів та серіалів та інтернет-серфінгу. Він не є найпотужнішим, але має достатньо потенціалу для виконання повсякденних завдань. Цей ноут є хорошим вибором для студентів, фрилансерів, айтішників і навіть для спеціалістів творчих професій, два де художників, фотошоперів і відеомонтажерів. Детальні характеристики цього ноутбука ви дізнаєтесь, як завжди, перейшовши за посиланням, яке я залишаю в описі до цього відео. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!